Так, на, ви, на огляді у нас сьогодні сенсорний безконтактний вимикач торцевий від торгівельної марки Biom, серія D P нуль п'ять. Працює дана серія з дванадцятивольтовою лінією. Ось у нього розташований на торці сам безконтактний сенсор. І ось ми можемо побачити контактну групу. Вхідна група плюс-мінус, вхід дванадцятивольтової лінії і вихід на безпосередньо на стрічку або на якісь а, світлодіодні модулі. Зараз ми його підключимо, подивимось, як він буде працювати. Оснащений вже в комплекті двостороннім скотчем. Розміри у нього дуже компактні, тобто ось он. Ширина у нього, грубо кажучи, десять міліметрів. Тобто влазить практично в будь-який профіль, да? І довжина у нього складає, грубо кажучи, сорок один міліметр, тобто чотири сантиметри і один міліметр. Безпосередньо з самим сенсором це у нас довжина буде чотири з половиною сантиметра, тобто сорок п'ять міліметрів. Ось такий ось компактний сенсорний безконтактний вимикач. Для того, щоб продемонструвати, як він працює, я вже підготував світлодіодну стрічку. І безпосередньо ось у нас є блок живлення. Під, підключив дроти. Зараз ми це все спаяємо і подивимось, як це все буде працювати. Так, нам знадобиться припой. Трішки залудимо нашу контактну групу, щоб нам було зручніше це все паяти. Є. Так, є у нас мінус, плюс і вихід на безпосередньо світлодіодну стрічку. Так, нам треба тут соблюдати полярність. Перевіряємо ще раз, де у нас плюс, де мінус. І будемо підпаювати наші дроти на живлення світлодіодної стрічки. Мінусовий канал є.
Майстер з пайки з мене ніякий, але це все одно дуже все швидко можна зібрати і показати, як це все буде працювати. Є живлення на стрічку у нас є, і тепер так, тут мінус і плюс. Підключаємо наше живлення, підпаюємо. Є. Тепер беремо двохсотдвадцятивольтову лінію, підключаємо до напруги. Так, і принцип роботи даного сенсора. Тобто він працює на розмикання. Тобто це можна використовувати як сенсор на відчинення дверей. Тобто у нас двері закриті, світла немає. Двері у нас відчиняються і загорається у нас освітлення. Двері зачинилися, двері відчинилися. Тобто наш сенсор потрібно, потрібно закрити, да, і тоді зникає у нас освітлення. Сенсор інфрачервоний і працює на відчинення дверей. Максимальна потужність, з котрою він може працювати, це у нас десять ампер.
Все доволі чудово працює. Замовити даний сенсорний вимикач можна буде у нас на сайті, посилання буде в опису до відео.